Ворог знову атакував цивільну інфраструктуру Одещини. На жаль, є загиблі. В ніч на 2 листопада росіяни здійснили атаку по Ізмаїлу ударними безпілотниками по типу «Шахед». Попри активну роботу протиповітряної оборони, є пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки пошкоджено 5 вантажних автомобілів на відкритій автостоянці. 4 з них були порожніми, ще один – зерновоз із вантажем сої. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. За попередніми даними, через обстріл загинуло двоє людей, їх особи встановлюють. Ще троє людей постраждали. 42-річний чоловік госпіталізований з термічними опіками. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ще двом людям допомогу надали на місці, зазначив голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев.
Один з 25% опіків, він знаходиться в лікарні із міста Ізмаїл, йому надається вся необхідна допомога під контролем лікарів. Двоє інших постраждалих, їм надана була вночі допомога, і вони вже знаходяться вдома. Зараз працюють правоохоронці, вони фіксують цей прильот і вони фіксують, ну, дії агресора, тому ми зі свого боку зв'язуємося з власниками або з тими, хто там знаходиться, і далі будемо вже допомагати. Безумовно, будемо допомагати, громади готові, і, ну, так завжди у нас відбувається.
Правоохоронні органи документують черговий воєнний злочин Російської Федерації проти цивільного населення Одещини. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.